Вітаю, друзі! Ми з України! Шенген Шенгеном, як кажуть, а поліцейський контроль на внутрішніх кордонах Є С не тільки існує, а ще й поширюється з кожним днем буквально. Сьогодні я розповім вам про ситуацію на східних німецьких кордонах. Моя особиста думка полягає в тому, що все це стається виключно е, через загрозу штучних міграційних криз, які створює в Європі Путін і його е, друзі, як то, наприклад, Орбан.
І почнемо ми з в'їзду в Німеччину. Незважаючи на Шенген, Німеччина на своїх східних кордонах практично відновила постійний прикордонний контроль. Це триває вже декілька років поспіль. В часи ковіду цей контроль лише посилювався, але майже ніколи в останні роки не зупинявся. Розглянемо приклад східного німецького кордону з Австрією. Тимчасові в пересувних контейнерах та величезних наметах, але працюючи тут фактично стаціонарно, поліцейські пости облаштовані в глибині німецької території. Увага на екран! Такий пост розташований на великій автостоянці автобана номер три в восьми кілометрах від австрійсько-німецького кордону в бік міста Пассау. Поліція спостерігає за рухом, зазирає майже в кожний автомобіль і вибірково проводить ретельний огляд транспорту. Якщо ж ви їдете на автобусі або ж на мінібусі, паспортний контроль, а можливо і перевірка речей ледве не стовідсоткові. Звісно, як для українців з безвізом і особливим статусом, завдячуючи триваючій війні, то нічого страшного, але треба бути готовими до можливих питань з боку поліцейських та затримки на шляху. Недарма і Google навігація малює шлях до згаданого пункту контролю червоним. Там мало не щодня пробки і тягнучки. До речі, коли вже записувався цей ролик, по радіо передали про шалені пробки, які утворилися на чесько-німецькому кордоні через контроль з німецькою стороною.
З усіма подробицями щодо можливої причетності Орбана до штучних міграційних криз в Європейському Союзу ви зможете ознайомитись з відео, посилання на яке я розмістив під цим роликом в коментарях. Дивіться нижче. Водночас, якщо ми з вами вже їдемо по Німеччині, умовно кажучи, я розмістив в посиланнях нижче і ролики про Пе Де Ер Німеччини, а також про найкумедніші штрафи за порушення Пе Де Ер у Ф Р Н.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.